Затриманий чоловік орендує в ОСББ приміщення під офіс. Утім, через борги за комунальні послуги в орендованому ним приміщенні вимкнули світло, а автівку орендаря заборонили впускати на територію подвір'я.
На мою думку, цю агресію спричинила ситуація, коли ми, попередивши власника, що не будемо, доки він не укладе з нами договір, не будемо надавати послуги, в тому числі і електропостачання. І вимкнули йому електрику.
Натомість власник приміщення, який саме здавав площу в оренду затриманому дебоширу, стверджує, що усі борги надумані, та й загалом керівники ОСББ поводяться нахабно.
Стосовно боргів, на сьогоднішній день ОСББ не має повністю погоджених тарифів. Вони на загальних зборах приймають тарифи надуті, надумані. Змонтована вхідна брама, тут запускають тільки людей, які платять гроші неофіційно. Вони тут відповідно встановлюють свої закони, не орендуються, не рахуються з інтересами ні власників, ні орендарів.
Підприємця піротехніка це, мабуть, дуже розлютило, і він вирішив трохи полякати людей, які забороняли йому дістатися офісу. І йому це вдалося.
Мужчина з автоматом взяв, дав очередь в воздух тут в коридорі, каже, мені потрібні ключі від котельної, від установок, від всього. Я говорю, не маю права дати, бо для того є директор. Йди до директора, або того, або я подзвоню. Він каже, взяв в сторону, я знаю, де ключі є. І зайшов всередину з автоматом, забрав зв'язки ключів, вийшов, кинув їх в машину, потім ще вийшов з автомата, дав очередь.
Черговий ОСББ одразу зателефонував керівникам об'єднання, а вони вже викликали міліцію. Натомість у затриманого своя версія. Він переконує, що лише захищався.
Я приїхав, ворота були закриті, стояв сторож, троє людей. І коли я вийшов, побачив троє людей, в одного під курткою в каборі був предмет, схожий на пістолет. Я мав з собою предмет, схожий на автомат. І вони не чекали цього, я вистрелив, вони втікли.
А потім ваші дії?
Потім викликав міліцію.
Вилучену зброю правоохоронці відправили на експертизу. Ймовірно, що поведінку порушника спокою правоохоронці визнають як хуліганські дії. Принаймні так прогнозують самі міліціянти. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.